Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож розпочнемо нашу зустріч з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні на занятті я вам пропоную послухати вірш Марії Познанської «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, так жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, про кого йдеться у вірші? Так, про журавлів. Що роблять журавлі? Журавлі летять, курличуть. Що вони кличуть з собою? Журавлі з собою кличуть літечко. Куди вони забирають літечко? Журавлі забирають літо в теплий край. А коли ми стрінемо журавлів? Журавлі повернуться весною. Діти, подивіться на зображення. Хто тут зображений? Так, це журавель. Журавлик – це тварина чи птах? Вірно, журавлик – це птах. А як курличе журавель? Курли, курли. А ви знаєте, яка будова в журавля або що він має? У журавлика є голівка, очі, дзьоб, довга тонка шия, тіло з крильцями. Також він має хвіст та довгі стрункі ноги. Послухайте, будь ласка, розповідь про журавлика. Журавлик сірий, шия в нього довга і тоненька, крильця міцні та сильні, дзьоб довгий. Журавлик має міцні стрункі ноги. І з такими ногами йому легко ходити по болоту, де він живе. Журавлик – птах перелітний.
Восени журавлики відлітають у вирій, у теплі краї, а навесні завжди повертаються на свою батьківщину. А зараз я буду читати вірш, а ви робіть рухи, як журавлики. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Про журавлів є багато казок та веселих народних пісеньок. Послухайте, будь ласка, одну з них. Був собі журавель та журавочка. Накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Про що йдеться в цій пісні? Про журавля та журавочку. Що вони зробили? Накосили сінця. Сподобалася вам ця пісенька? Тож я пропоную вам вивчити з дорослими цю пісню. А наше заняття добігло кінця. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!